Вітаю! У студії Софія Хілько. І сьогодні у нас в гостях теле, радіо та івент-ведучий, волонтер Михайло Коренев. Вітаю, Михайло!
Привіт, Софія.
Як розпочалася ваша кар'єра у журналістиці? Як ви стали радіоведучим? Адже ви декілька років працювали на ФМ «Галичина».
Так, був у мене такий досвід. Ну, це я назву так, коли мрія стала реальністю. Так, я хотів колись спробувати себе на радіо, дзвонив на всі радіостанції, але для того, щоб виграти якісь подарунки, мене там вже всі знали, львівські місцеві. І одного разу це було просто випадковість, я їхав в машині, зі мною їхала моя подруга. Ми їхали з концерту з Києва, ми давали колись шоу Юри, таке було, були такі веселі часи в Києві на зйомках. І вона була радіоведучою. Я кажу, я б себе спробував. Вона каже, та нема питань, приходи. Кажу, куди? Та на радіо ФМ Галичина. Кажу, добре, то я прийшов. Дали мені листочок, одразу мене поставили в студію. Кажу, досвід є? Кажу, ну досвід говоріння є, на радіо нема. Я зачитав в двох форматах: формату більш такому новинному і форматі більш розважальному. Ну, там щось трошечки підкоригували. Казали, окей, ми вам передзвонимо. Як називається цей прикол. Ми вам передзвонимо, я розумію, ну все, я пішов додому. Подзвонили на другий день, сказали, це було десь четвер, чи середа або четвер, що ти робиш в суботу? Кажу, а що треба? Ведеш ефір. Все, мене посилили в ефір з дівчинкою, яка вже мала трошки досвід. Я з нею повів буквально кілька ефірів. І потім мені сказали, на ранок хочеш? Кажу, звісно, що хочу. Пішов на ранковий ефір, і там вже було, це було вже зовсім інше. Це було розважалочка, це було гарно, це було весело. Мінус один, що треба було прокидатися в 5 ранку.
А яким був цей перший ефір? Пам'ятаєте цей момент?
Ну, такі емоції насправді не забуваються. Тобто, ну, насправді, для мене це не був якийсь такий вау-привау ефект. Вау-ефект був, коли я себе почув вже в записі, і коли мені друзі казали, ми тебе чули. Оце був вау-ефект. А так просто, так як ми зараз з тобою говоримо. Тобто для мене це не було якоюсь дивиною, але насправді це був цікавий досвід в плані підготовки, в плані розмови, коли тебе люди не бачать. Оце для мене було трошечки дивно, і в мене є фото з цього першого ефіру, я його завжди зберігаю. Бо я себе отак селфі сфоткав, коли мікрофон, як зараз, перекриває мені обличчя. І, ну, насправді це було емоційно, це було класно. Я рекомендую всім це спробувати, тому що, ну, це такі речі не забуваються.
Окрім роботи на радіо, ви успішно проводите різноманітні заходи як ведучий, інколи як модератор.
Угу.
Які риси характеру допомагають бути хорошим ведучим?
Риса характеру. Ну, в першу чергу, це, напевно, чесність. Перед слухачем, перед глядачем, перед клієнтом, ну, різні заходи бувають, так? І щоб тобі публіка вірила. Тобто, якщо ти говориш речі, які вона тобі вірять, ти розумієш, що це успішно.
Ти маєш бути завжди компетентний в темі, в яку ти говориш. Тобто ти не можеш лити воду, тобто, скажімо так, тобто ти маєш бути завжди готовий. Немає значення, чи це якийсь серйозний захід, чи це весілля, наприклад. Ти маєш бути готовий завжди. І не боятися. Тобто не боятися некомфортних ситуацій, не боятися вирулювати з них, так? Тому що люди бувають різні. Ти не знаєш, яка тебе буде аудиторія, як вони тебе будуть сприймати. А не можна в собі закриватися, треба завжди вміти вирулити з будь-якої ситуації. В тому є один з основних скілів ведучого, скажімо так, івент ведучого, так? Ну і, звісно, відчувати публіку. Тобто відчувати їхній настрій і що вони від тебе хочуть, і що ти повинен їм зробити. Насправді, завдання ведучого не стільки там забавляти і, не знаю, там робити щось з публікою, як думаю, та прийде ведучий, будуть конкурси. Ні, ведучий – це не далеко не тільки конкурси, це людина, яка веде весь процес. Не дає людям засумувати, так і його не повинно бути забагато. Тобто спрямувати енергію людей в правильне русло – це головне завдання ведучого.
А який найскладніший або ж найцікавіший захід ви вели?
Ну, я скажу, напевно, найвідповідальніший.
Угу.
В моєму досвіді було проведення двох зустрічей двох президентів. Петра Порошенка, а потім Володимира Зеленського. І я розумів, що це не просто там провести якийсь захід, дають тобі сценарій, прочитай. Там просто кожнісінька навіть кома, ти не маєш права її переставити. Ти повинен говорити чітко, по таймінгу, кожнісіньке слово, речення, дивитися туди, тобто там все настільки має бути чітко прописано тобі, і ти не маєш права нікуди відхилятися. І ти розумієш, що на тебе спрямовуються погляди тисячі людей в цей момент, не тільки які стоять поруч десь на цій площі, це було площа біля Тараса Шевченка у Львові, двічі на тому самому фактично місці, але і з екранів телебачення, тобто люди на тебе дивляться, і ти повинен чітко, причітко все сказати, так як в тебе є написано. І там в мене навіть був один такий, ну, умовний казус, який я розумів, що мене врятував всю ситуацію, так, коли це називається зоровий контакт з людиною, з якою ти працюєш. Немає значення, чи це троє людей перед тобою сидить, чи це ти працюєш на аудиторію кілька тисяч людей. Коли я закінчив останнє речення, сказав, коли приїжджав до нас Володимир Зеленський 2 роки тому, і просто тиша. Я замовкаю, я все сказав останнє, і повна тиша. От на площі ніхто не розумів, що робити далі. Далі нічого не прописано, і всі мовчать. Ну, він як професійний актор, знову ж таки, він, вся увага йде на мене, бо я закінчив говорити, автоматично розумію, що на мене всі дивляться, так? І він дивиться мені в очі, через цілу площу я дивлюся йому, я просто кивнув так головою, очима. Закрив, і він зрозумів, що це кінець, і він пішов далі там Там стояло кілька, не знаю, десятків, напевно, священників різних конфесій, вони молилися за Україну, кожен по-своєму, і він пішов, кожному подякував. І підійшов до мене, я стояв метрів два поруч біля мікрофону, там потиснув мені руку, сказав, там, дякую, слава Україні. Тобто цей от такий контакт відбувся. Це, напевно, було найвідповідальніша моя робота.
Давайте поговоримо трошки про волонтерство. Ви їздите до наших військових, проводите для них концерти. Розкажіть, чому важливо підтримувати їхній бойовий дух у війську та як робити це найкраще?
Розкажу з досвіду першого нашого концерту. Це був травень місяць 22-го року, Луцьк. Ми поїхали тоді, у нас була велика хороша команда, це був Юра Горбунов, який нас збирав, Дзідзьо, Пономарьов, Вар'яти, що багато артистів з нами їздило, ну це був такий основний наш кістяк. Христина Соловій тоді, пам'ятаю, на тому концерті з нами була, і це була аудиторія в університеті. Тобто це не зал великий, це не є якісь, ну, тобто сцена, це просто аудиторія. Заходять хлопці максимально брутальні, з кулеметами в болоті, злі, на обличчях видно і злі, і втомлені. Тобто, бо для них не кожного, ми їдемо на концерт. Тобто вони в війську. Їм сказав командир, вони зібралися і поїхали. Вони виконують його фактично наказ. Так? І недалеко не кожен був задоволений тим, що якийсь концерт краще поспати, відпочити. Ми прекрасно розуміємо. Це були танкісти, які стояли тоді на кордоні з Білоруссю. І я заходжу туди, дивлюся, що в цій аудиторії, там просто, ну, така от, ну, от тиша, просто тиша. І я до них, до артистів підходжу, кажу, хлопці, не знаю, що буду з ним робити. Ну, це дуже складно. Ми всі переживали, але після цього концерту, як ми дали і спів, і гумор, після 10-хвилинного гумору вони почали посміхатися, починаю аплодувати. Так? І підходить на військовий до нас і каже, хлопці, зі сльозами на очах. Оце, що мене дуже вразило, дякую вам за те, що викинули нас на 1,5 години з реальності. І це насправді дуже важливо, це є моральний дух наших військових, коли ми їздимо в різні точки, полігони, різні точки їхніх, скажімо так, дислокації. Так? І це не завжди концерт приурочений на, наприклад, умовну Дню Незалежності. Це просто може бути концерт для того, щоб підняти їм настрій. І це завжди спрацьовує. Це завжди спрацьовує, хлопці завжди задоволені, вони фотографуються з зірками, спілкуємося, говоримо. Вони реально вилітають з тої реальності, яка в них є кожен день в голові. І моральний їхній дух піднімати це дуже і дуже важливо. І вони самі це говорять, що їм це потрібно.
Угу. Ви також регулярно організовуєте збори для ЗСУ.
Угу.
Як вдається втримувати увагу аудиторії у такий час, коли інформаційний простір є і так дуже насичений?
Ну, зараз це дуже складно. Хтось з людей звик до війни. Вони розуміють, що війна є, та й добре, а може й не добре, але його це не обходить, так. А якщо 2 роки тому, рік тому, 2 роки тому це було легше. Зібрати там, наприклад, там, умовно на автомобіль, це можна було виставити якийсь аукціон, щось продати, зробити, кидаєш банку, кілька сторісів і десь назбирується. Зараз це надзвичайно складно. Таке враження, що ти ходиш, людей просиш. Тобто ти попрошайка. Ти сидиш і просиш протягнутою рукою. Скажімо так, моя сильна сторона в тому плані, коли мене там організатори аукціонів просять, що я, ну, в лапках, скажімо, назву це протискую, продавлюю людям. Це просто в голову. Коли вони прийшли на концерт, уявімо, там рок-концерт, наприклад, або концерт, ну, будь-який там симфонічного оркестру, чи концерт якоїсь відомої зірки. Виходить посередині концерту ведучий, каже: слухайте, давайте аукціон, ми тут розіграємо вам 3 лоти, і ви дасте гроші, і наші військові зроблять свою справу. Це вже звична справа для всіх, і вони не хочуть цього робити насправді. І коли починається з фраз «ти або в ЗСУ, або для ЗСУ», від таких вже простих, та, і закінчую, що я можу підходити до людини і питатися, а що ви сьогодні зробили для того, щоб перемога була якомога ближче вдома, в нас?
Угу.
А у вас хтось воює? Та в мене воює там, умовно, брат чи ще хтось. Каже, ви йому сьогодні допомагали? Так, допомагав, молодець. Давайте ще допоможемо ось тут. Тобто і просиш. Тобто це фактично це вже йде просіння. Не знаю насправді, що вигадувати далі, але збори потрібно закривати. Волонтер, тобто я не є офіційний волонтер як волонтер, в мене немає громадської організації, я роблю ту справу, яку вмію. Я вмію говорити. Я своїм говорінням збираю кошти на аукціонах, на концертах і так далі для різних потреб. І волонтер це напевно, як сімейний лікар. От якщо ви підписали договір з сімейним лікарем, контракт собі, так, знайдіть собі свого волонтера. І просто ви його знаєте, ви його довіряєте і донайте йому регулярно. Ви отримали зарплатню. Віддайте там, не знаю, там 10%, хто скільки має можливість. Та? Ця фраза, що малих донатів не буває, бувають. Просто малими донатами ти довше збираєш. І найважче тоді, коли ти все ж таки вже зробив і зібрав. У мене такий був випадок, на жаль, і кажу, хлопці, можемо купувати необхідні речі, сказав, вже нема кому. І в даному випадку ти переживаєш, що не встигнеш.
Також із ваших соцмереж ми дізналися про те, що під час вашої волонтерської діяльності ви познайомилися з Анджеліною Джолі. І вона навіть скуштувала бограч, який був приготовлений волонтерами. Розкажіть детальніше про цей день.
Це був звичайний день на вокзалі. Ми буквально з перших днів, з 26, здається, чи 28 лютого, не пригадую, Мої друзі організували величезний казан, 320 літрів на вокзалі ми варили цілодобово гарячу їжу. Тобто ми назвали це бограч, гарне слово. Ну, чому би і ні? Та? Бо не кожен, хто приїжджав зі сходу України, розуміє, що таке зупа. Та? Це міг бути суп, зупа, бограч, це були гарячі страви. І це один був з звичайних днів. І в той момент так знову ж таки зірки склалися, та? Випадково це в житті не буває, напевно. Я попросив свого колегу Віктора Винника з гурту «Мері», що він приїхав, трошки поспівав для людей, які приїжджають на вокзал, трошки підняти їм настрій. Ще одного свого колегу попросив Олега, що він поставив апарат. Він ставив звук, розставляє колонки, всі мікрофони, все окей. І приходить хтось волонтер і каже: Міша, Міша, дивись, дивись, то Анджеліна Джолі стоїть. Кажу: чоловічко, ти щось мекнув з самого ранку, та як у нас алкоголь заборонений, то, до речі, був. Та ні, дивись, реально. Я повертаю голову, дивлюся, реально стоїть подібне на неї. І спілкується з безхатьком. Думаю, як Анджеліна Джолі, а де там камери, все, та ж купа народу, або охорони, нема нікого. Біля неї стоїть хтось один, ну, я розумію, її там друзі потім зрозуміють, що це людина-перекладач. І вона спілкується з безхатьком. Я беру швиденько мікрофон, тільки вікно мікрофону. Я пригадав одразу всі англійські слова, які в мене були в голові ще зі школи. Міс Анджеліна, welcome to our kitchen і так далі. Я пішов просто до неї, взяв її за руку і привів на нашу кухню. І коли я почав говорити в мікрофон, народ вже почав збігатися. До мене прибігла Червоного Хреста, та вона мала йти до вас, кажу, може, вона і мала йти, але вона прийшла до нас на кухню. Ось, я пояснив, що ми тут робимо, дав їй скуштувати борщ. Вона ж, якщо я не помиляюсь, вегетаріанка, але вона скуштувала так ніжно, тими своїми красивими губками спробувала. Кажу, що це дуже смачно, похвалила нас. І це інтерв'ю з вокзалу, де зараз воно є, ну, літає вже по соцмережах, в ютубах, в червоній жилетці, поруч біля неї то стою я, і вона стоїть на нашій кухні і людям щось звідти говорить і розповідає. От таке було знайомство з цією надзвичайно, до речі, дійсно гарною і дуже доброю жінкою.
І сьогодні ми поговорили з вами і про волонтерство, і про івент-заходи, і про радіо. Розкажіть, як вам вдається поєднувати такі різні сфери діяльності у житті?
Більше скажу, в мене ще є робота на кожен день. Я це називаю з 9 до 6, аби вдома не сидіти. Та? Тому що ці всі заходи, це як, ну, довоєнний час, це було переважно п'ятниця, субота, неділя. Так? А якщо поєднання, це насправді складно. Складно в тому плані, що мене немає вдома. От я додому приходжу інколи як квартирант, так, як в готель. Переночував, вдягнувся і пішов. Тому що зранку є одна робота, якась зустріч, ввечері це може бути проведення якогось заходу, якщо це там щось більше, там весілля або ще якийсь там, наприклад, випускний вечір, чи ще якийсь день народження, чи концерт, це може затягнутися допізна. Складно інколи перемикатися з одної роботи на іншу, так? Але з досвідом воно Якось та й прийшло, що в мене в руках один сценарій, в мене було одночасно, коли я в один день міг вести три різні заходи. Тобто це був аукціон, це був футбольний матч диктором по стадіону і ведучим. І третє ввечері це було якісь розважальні заходи, вже не правда. Тобто і було і так. Головне в тому плані це підготовка. Якщо я розумію, що в мене чітко все готове, розкладено все по папочках, йдеш і працюєш. Ось, як то кажуть, говорити не мішки носити, так, але в даному випадку треба думати і розуміти, що ти говориш і кому ти говориш. Тому що не завжди ведучий може перекнутися з івент розважального заходу на захід для поранених, наприклад, військових. Так? До речі, ми дуже багато концертів так само даємо в госпіталях, в реабілітаційних центрах, де хлопці поранені, де хлопці з ампутаціями. І тут ти маєш перемикатися і говорити з ними, вони хочуть почути зовсім інше, ніж те, що люди, які прийшли випити там 50 грам, привітати когось з днем народження з весіллям. Розумієш? Тобто отут насправді є оцей поріг, але з досвідом перемикайся. Головне бути до того готовим, в першу чергу матеріально, друге – це психологічно.
Ви сказали, що маєте ще одну роботу, що ми ще про вас не знаємо.
Нехай це залишиться вже за кадром, та в мене завжди була якась робота, ну я це називаю з 9 до 6. Я просто не можу сидіти вдома.
Угу. Угу.
Мене вдома сидіти дратує насправді. І я завжди то працював то в логістиці, то в якихось продажах, то ще в чомусь. Тобто в мене завжди робота така, аби вдома не сидіти. Так.
Угу.
Ось, я тобі за кадром розкажу, що я роблю.
Добре. <laughs> А на завершення, що ви можете порадити журналістам-початківцям?
Дуже хороше, дуже цікаве питання. Я скажу в першу чергу з власного досвіду, хоча я не є журналіст, я не закінчив журналістику, так, але з вмінням я навчився бути дотичним до журналістики. В першу чергу, якщо ми зараз говоримо в контексті інтерв'ю, до інтерв'ю, я вже сьогодні це кілька разів повторюю, треба бути завжди готовим. Я коли знав, що до мене на ефір має прийти хтось, наприклад, з зірок, або з хороших відомих людей, чи це могли бути різної сфери люди, і артисти, і художники, і музиканти різної сфери. Я міг до інтерв'ю готуватися набагато довше, ніж саме інтерв'ю проводити. Це могло бути кілька годин, мов перед інших інтерв'ю. Я хотів знайти щось цікаве, що зачепити, що запитати, що витягнути з цієї людини такого, що до мене ще це хтось не робив. І мені дуже приємно було, коли мені артисти чи мої співрозмовники давали зворотній зв'язок, казали: клас, це було прикольно. Мені було цікаво з собою спілкуватися. Чому? Тому що всі інші інтерв'ю на інших радіостанціях, а вони, як правило, приїжджають там до Львова на концерт, 3, 4, 5 радіостанцій пробігають, вони всі були однакові. А з тобою було не однаково. Там, наприклад, до мене прийшла Джері Хейл. Я не питав, чому на Джері Хейл, бо я це вже знав. І це вже всі знають. Який зміст питати про те, що люди знають? Це перше. Друге, не боятися. Ніколи не боятися. Журналіст має бути дуже завжди впевнений в собі.
І не заангажованим. Боронь Боже. Дуже сильно не люблю і не поважаю людей, які кидаються з одного боку в інший бік. Особливо, якщо це стосується там політичної ситуації і так далі. Так звані, ну, назву це прямим словом, журналістські проститутки. Так? Вони за гроші готові написати будь-який матеріал. Це неправильно. У нас є свобода слова. Пишіть те, що вважаєте за потрібне. Пишіть те, що будуть люди читати, і ті, і люди, які будуть вас слухати. І пам'ятайте, що вас люди слухають і дослухаються до вашої думки. Це дуже важливо. І не бійтеся говорити. І журналіст завжди, призавжди має бути готовий до будь-якої ситуації, до будь-якого запитання. І, як то кажуть, стукайте і вам відкриють.
Щиро дякую вам, Михайло. Було дуже приємно з вами поспілкуватися. З вами була Софія Хілько, Михайло Коренев, Franko TV. До зустрічі!